Підготовка триває в звичайному тижневому циклі. Трішки вже зменшили навантаження, бо кінець чемпіонату, всі вже трішки, скажімо так, піднаїлись. Тому десь більше з м'ячем, десь більше так на емоції вправи. Ну, тому так вже готуємося в меншому обсязі.
Дуже плодотворно триває, як завжди, в недільному циклі працюємо, але вже під кінець сезону нас трішки збавили вже навантаження, тому що всі вже перенасичуються так тренуваннями і десь більше для емоцій тренування, такі більше з м'ячем, ігрові, тому десь менше силових вже навантажень.
Кривбас ю-19 вперше гратиме на основному клубному стадіоні. Які емоції це викликає в тебе?
Це завжди тільки плюс, тому що всі знають, коли ти граєш для вболівальників, це в два рази приємніше і завжди більше ти мотивований, тому що ти не можеш погано грати при своїх вболівальниках, які прийдуть підтримувати тебе, тому я дуже радий цьому факту.
Це зовсім інші емоції, інша атмосфера, прийдуть вболівальники, тому це як новий виклик, можна сказати, щось інше, інші масштаби, скажімо так.
Наскільки важлива підтримка вболівальників з трибун?
Я вважаю, що підтримка дуже важлива, тому що коли тебе гонять за спиною твої вболівальники, то в тебе наче друге дихання відкривається.
Футбол – це завжди гра, перш за все для вболівальників, тому це найголовніший фактор, я думаю, у психології, тому що коли під час матчу тебе підтримують, в тебе завжди все виходить краще.
Залишилось два останні матчі в цьому сезоні. Як налаштовуєтесь?
Налаштовуємось по максимуму, тому що ще є навіть можливість попасти на п'яте місце, тому ми, незважаючи на всі попередні матчі, десь там могли оступитися, але ми будемо боротись до кінця і лише за перемогою їдемо.
Налаштовуємося на всі 100%, тому що в нас стоїть задача тільки перемагати, іншого результату не може бути.
Юрій Вернидуб пильно слідкує за гравцями Кривбасу ю-19. Можливо, головний тренер піде на експерименти, дасть шанс молоді зіграти в останніх турах чемпіонату. Що думаєш про це?
Я вважаю, що це дуже круто. В нас є хлопці, які дійсно заслуговують на те, щоб дебютувати за першу команду. Вони всі викладаються на повну тренуваннях, тому я думаю, що це було б дуже гарно.
Це дуже добре для наших хлопців проявити себе на рівні УПЛ, тому я дуже радий буду, якщо хтось з наших хлопців отримає цей виклик, тому будемо дивитись.